Всім доброго дня. Так, я свою вареньку доварила. Боже, так жарко на кухні. А коло неї треба стояти, мішати без кінця, щоб не пригоріла. В общем, трохи нудно. І йду я вже в пошуках знов десь попід хати шукати яблук. Так, одна точка у мене є. Зараз піду, подивлюся, чи там вони ще є, чи не зогнили. Я хочу папіровок. Бо ті, що я закривала, якісь, не знаю, як вони звуться, але не, на, не папіровки. Так. І по дорозі ще подивлюсь на наші городи. Ще в цьому краю є городи, то попід річку, а це вже чуть не попід поле. О, дивлюсь людей. Яблуночки, ох, яблука рясні. Молоденькі ще щепи, ну такі вже рясні яблука. Такі раснющі і вже плямами. Сонце вже їх попекло. Да, жалко. Так, пішла далі. Так, іду далі. Трошки розстроїлася, ну нічого. Надіємося на краще. Головне, щоб пшениця вродила і картопля. Голодовки не буде. А кукурудза як не вроди, то не буде що свиням дати. Але щось трохи вродить на полі, на паї дадуть. Оце що тільки жалко свого труда.
Ну, кукурудза ще може буде, а соєю, мені кажеться, що всі пролетіли цей рік. Ну, побачимо. Ой, думаю, що це за дорога? Кропили, мабуть. Так, вже все обійшла. І побачила, що в мене ще є кусок роботи невідкладний, що треба його зробити швидко. Може, завтра, якщо нічого не помішає. Ой, добре в холодку, поки сонечко сховалося. Скільки пропадає.
Так, оце йшла, підняла голову догори і дивлюсь, які грушки. Низом не видно, а далі всі жовті, стиглі, половина гнилих. Але як же їх достати там? Якщо їх збивати, вони впадуть і розіб'ються. З драбинки не достанеш. Хе, задача. І вже стиглі. Найшла я яблучок трошки. Може, ще підзбираю. Ну, це вже буде завтра, вже вечоріє. Так, така вже в нас, бачите, вже підросли вуса. Це я посадила на заказ. Тут Анжеліни є, Свашині, сестричці Наташині. Вже це молоденьке пускає. Ще лучше укореняться. Анжела буде садити вже як сою змолотять, бо в неї зараз нема де. В холодку під виноградом. Ще тут ящички. Так, щось нема Олешки футбола грати. Мабуть, пораються ще. А я буду закінчувати, тому що два часа пролетить бистренько і ми не встигнемо нічого зробити. Виключать світло. Всім на добраніч і тихої всім ночі.